Друзі, сьогодні хочу поговорити про дві помилки, яких припускається людина, коли цікавиться темою БАДів і починає їх використовувати. Адже які б не були класні, суперові, біологічно активні добавки, для того, щоб вони засвоїлись організмом і людина отримала результат, повинні бути певні умови. Ну і почнемо, наведу приклади. От всі, мабуть, чули, що корисно споживати спіруліну. От є така хороша прісноводна водоросль, дуже має класний вплив на організм, але для того, щоб вона дійшла до клітини, а саме там вона буде засвоюватись, потрібно перше, щоб була хороша прохідність судин, тобто те, що ми називаємо хороша мікроциркуляція, щоб судини були чисті, нічим не закупорені, як то кажуть, і щоб кров була така хороших властивостей, щоб вона гарно текла, і ці поживні речовини разом з киснем могли дойти до клітини. І от якщо людина не п'є свою достатню норму води, або вода не тих властивостей, які сприймає клітина, хороша якісна спіруліна, вона туди не зайде. Що для цього повинно бути? Для цього є хороша мінеральна композиція Coral Mine, яка робить воду біодоступною. Це перший фактор на покращення мікроциркуляції. І ще є другий ключовий момент – це стан травної системи. Тобто саме в травній системі ця біологічно активна добавка, яка надійшла з їжею, вона повинна засвоїтися, вона повинна роздрібнитися і попасти знову ж таки в те ж саме кровоносне русло і дійти до клітин. Але якщо в організмі погано працює печінка, йде поганий відток жовчі, застоюється жовч. Якщо підшлункова виділяє мало ферментів або вони якісь неповноцінні, тобто їх немає, значить, відповідно, це роздроблення, оце засвоєння, воно йде набагато гірше. І тому, от, коли ми додаємо в програму рослинні ферменти, проникність цих речовин, вона стає набагато вищою. І за що я люблю от нашу продукцію, нашу компанію «Кораловий клуб»? За те, що в нас є вже готова система, де якраз оці фактори, які проводять хороші, якісні добавки в організм, вони вже закладені в цю систему. Тобто і ця система використання дає набагато потужніші результати. Тому, друзі, якщо вам цікава ця інформація, якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я, пишіть в особисті, я надішлю вам більш детальнішу інформацію, я вас запрошу в наш чат, де більше 2,5 тисяч споживачів, де ми кожного дня ділимося своїми результатами, якоюсь корисною інформацією по збереженню здоров'я, от, де він несе такий потужний інформаційний посил. І скину вам більш детальнішу інформацію, як працює, як скористуватися цією продукцією, от, для того, щоб були здорові ви та ваші родини.